Безлад навколо – це безлад усередині вас. Задумайся, як часто тебе дратує власний простір. Бардак, зайві речі, які ти не використовуєш, творять хаос. Це не просто дрібниці, це те, що краде твою енергію та заважає зосередитися на головному. Чистий організований простір допомагає фокусуватися, дозволяє бачити мету і покроково досягати її. Безладдя навкруги не дає заспокоїтися. Він завжди нагадує про незавершене і розриває на частини твою увагу. Знаєш, чому іноді все йде не так, як хотілося б? Тому що довкола дуже багато відволікаючого та непотрібного. Все це тягне тебе вниз. Почни з малого. Прибери хоча б одну скриньку або одну полицю. Ти одразу помітиш, як тобі стає легше дихати, а твої думки стануть яснішими. Порядок зовні допомагає навести лад усередині вас. Хтось скаже, що це несенітниця, адже можна жити взагалі як хочеш. Але спитай себе, наскільки продуктивнішою ти стаєш, коли навколо тебе немає безладу. Все найважливіше завжди організовано. І це правда, яка працює для кожного. Триматися за старе та непотрібне може здатися безпечним та увійти у звичку. Але знай, що це блокує тебе від нового. Звільни свій простір і впусти туди свою енергію та натхнення. А який простір ти вибираєш собі? Затишний та надихаючий чи перенавантажуючий та обмежений?